Сучасний підручник для дорослих Evolve. Це саме American English. Лінійка складається з шести рівнів від А один до Сі один. Видавництво, як бачите, Cambridge. Це перелік юнітів, а також їхній опис. Як бачите, теми актуальні. Давайте дивитись. Отже, граматика та лексика подаються у контексті. Питання, які обговорюються, актуальні. Також є багато functional language. Ціна в описі. Замовляйте в особистих.